Доброго ранку, любі малята! Давайте згадаємо. На минулому занятті ми з вами робили годівнички. А сьогодні я пропоную їх наповнити крихтами хліба та зернятками. Але ми будемо це робити незвичним способом. Зараз я вам покажу. Малята, що нам для цього знадобиться? Сама годівничка, фарба та ми беремо вушні палички. Малята, якого кольору у мене фарба? Правильно, жовтого. Беремо вушні палички, декілька, міцно в ручку, вмочили в фарбу та притиснули. Малята, ми з вами зробили крихти хліба, а зараз пропоную роз'єднати наші палочки та взяти одну, щоб намалювати зернятка. Вмочили в фарбу та притискаємо. Малята, ось ми наповнили нашу годівничку крихтами хліба та зерняток. Тепер будуть до неї прилітати з задоволенням.